Усім привіт! З вами Марія, вітаю вас на моєму каналі. І нарешті ви бачите відео, яке я записую на своїй квартирці в Україні. Насправді вона не нова, ми з Андрієм тут живемо вже 2 роки, а може навіть і вже третій пішов. Але це не важливо, давайте я вам розкажу. У мене є ось така гора посилочок. Ледве втрималась не розпаковувати їх до, тому що я дуже сильно хотіла, я знаю, що там, але я чекала, щоб зняти це відео спеціально для вас. Я надіюсь, воно вам дуже сподобається. Давайте не будемо втрачати часу і розпочнемо з оцієї найменшої коробочки, яка зверху. Так, ось така коробочка. Я, звісно ж, знаю, що там. Я усе знаю, що де. Ось таке красивеньке пакуваннячко. То не соломка, а ні, соломка якась. І там ось такий чудовий кульочок. А у кульочку я знаю, що. Красота! Насправді добре, я вже цей перстень уже його відкрила, я його навіть міряла, але решта посилок, чесно, ще не відкривала. Дивіться, я собі замовила ось таке колечко з Україною. Це срібло. Дуже гарно. Колечко – це ручна робота одного майстра з Волині, якщо я не помиляюся. Я вам обов'язково в описі залишу посиланнячко, якщо вам воно потрібне. Колечко нереально круте. Я спеціально хотіла більший розмір, щоб носити його на великому пальці. Я тільки не знаю, чи носити отак, чи отак. Ну, типу, щоб Україна була рівна. Але я думаю, що отак, тому що я всі свої кольця ношу так, щоб вони до мене були гарно, а не для людей. Ось таке колечко. Ну, воно дуже класне. Я вам ще отак покажу. Ось такеньке. Україна. Україна назавжди у серці. Я одягаю, і далі ми будемо уже з ним проводити розпаковки. Дуже класно, мені дуже подобається. Дуже гарно. Клас. Переходимо до наступної посилочки, яка у мене лежить зверху. Я їх тільки порозкривала для того, щоб не шуміти дуже довго на відео. Турун-тун-тун. Тут вишиваночка, вже розпаковую. Ось така вишиваночка, білим по білому. Ну, тут нема сенсу, я думаю, показувати. Я приміряю і вставлю вам відео з примірки. Ну, вона дуже гарна. Дуже. Я хочу стилізувати її дуже класними такими коралями, бусами. Буде дуже класно. Мені дуже подобається. І видно, що я більше року не знімала відео на YouTube, тому що я дуже часто кажу «е». Але давайте вибачимо мене, будь ласка, тому що це перше відео. Я просто не знаю, яке перше вийде після... Ну, яке перше вийде на каналі, тому що я їх всіх буду монтувати вже в Голландії. Але це перше, яке я знімаю тут в Україні. Вишиваночка топ. Дуже гарна, дуже приємна тканина, дуже гарна вишивка.
Мені подобається. Я задоволена. Переходимо до наступного пакету. Дивіться, в мене отак просто стоїть і будемо так іти зверху вниз. У наступному пакетику, він у мене також відкритий, знаходиться чорне щось. А я знаю, що там знаходиться. Там знаходиться костюм. Я надіюся, він класно сяде. Там така спідничка чорна і кропнутий чорний піджак. Тканина дуже м'ягенька. Ну, типу, це не така класна костюмна тканина, до якої я привикла. Але я також поміряю і вставлю вам, як воно виглядає на мені. Ну, я не можу сказати, що це 10 з 10, тому що тканина не дуже класна. Але він коштував 600 гривень, тому я мушу поміряти і тоді сказати вам свою думку. Тому що, не знаю, ну, типу, на 600 гривень, в принципі, класно, але можна було щось краще. Ну, за краще треба платити більше. Я подивлюся, потім скажу свою думку. Ну, в загальному таке. 7 з 10, ті 3 бали я знімаю чисто через тканину, тому що вона дуже така. Ну, що вам сказати, друзі, це розмір 42-44, ну, типу, найменший, який був, але воно все дуже велике. І спідниця завелика, і піджак дуже великий. Але я його, можливо, буду носити. Ну, типу, може, ще можна би було сказати, що він оверсайз. Ну, він і довгий, але якщо в незащіпнутому виді, можна його носити по атласному платтячку, щось таке. Коротше, не рекомендую. Ну, це щось зовсім ні. Не дуже. Дуже не дуже. Наступна посилочка. Ой, я знаю, що там. Блін, вона вже теж розпакована. Посилки деякі мене чекали півроку в Україні. Типу, я замовляла, хтось забирав, і вони чекали, поки я приїду і їх розпакую. Увага! Це такий журнал «Телеграф. Креатив у війні». Подивіться, я ще його ніколи не тримала в руках. Я бачила тільки відео в Тіктоці, але я знаю, що тут можна зробити отаке. Слава Україні! А в інакший бік. Героям слава. Ага, то отак. Зараз будемо пробувати. Чекайте. Слава Україні. І героям... О, так класно видно. Героям слава. Так. Це такий класний журнал про креатив у війні, як не дивно, можна з назви зрозуміти. Я дуже би хотіла уже його подивитися, але я буду це робити вже не на відео. Но це неймовірно. Це просто щось дуже класне. Там різні історії. Я не знаю, що вам сказати. Ну, друк топ. Просто це неймовірно.
Дуже гарно. Тут ще є два такі банера, я не знаю, як правильно назвати. Отакий. І ще з другого боку щось там є. Я ще не знаю сама що. А з другого боку нема нічого. Я вас надурила. Україна. Дуже класний. Також зараз ось тут я вам вставляю вставочки, що там є. Ну, я задоволена. Я дуже хотіла, я дуже чекала, коли я його зможу відкрити. Це щось на неймовірній мові. О, дивіться, я вам ще таке покажу. Увага, повітряна тривога, негайно в укриття. Ну, я не знаю, просто може люди, які взагалі до таких речей байдужі, для них це не класно. Ну, я не байдужа. Для мене це, напевно, найочікуваніша посилка, яку я хотіла найбільше. Переходимо далі. Я відкриваю, ага, то отак працює. І тут у нас книжки. Зараз я їх перше виставлю і одразу вам буду показувати. Це книжки не усі мені. Мене деякі попросила привезти моя подружка з Голландії. І так, «Спартак Субота припини це в Голландію для подружки. До речі, ну, я не знаю, чи ви слідкуєте чи ні, ну там якраз тепер вийшло розслідування про Спартака. Мені так цікаво. Я, якщо чесно, не дивилася жодного випуска подкаст-терапії. Я за ним не стежу, і Женю того я ніколи не знала. Я чисто в Тіктоці мені попадаються уривки. Ну, він мені не дуже подобався від самого початку. Ну, просто я не розуміла, чого люди так шаленіють. Ну, типу, ну, подкаст і подкаст. Мені найсмішніше те, що Ілля Полудьонний, оце вже я його знаю, тому що він також вів подкаст, але вже без відео, чисто подкаст-подкаст з Марком Лівіном, а Марк Лівін мій улюблений письменник, один з улюблених сучасних письменників, авторів. І, типу, інакший один психолог, який вів подкасти психологічні, засирає другого психолога. Мені просто дивно, чого він витратив аж стільки часу, 7 місяців людина проводила розслідування, я не знаю. Давайте, бо я вже знову відійшла. Я вже так хочу говорити, люди, все, я війшла в кураж. Я хочу знімати мільйон відео, тому що мене вже не зупинити. Давайте про розпаковку. Ще секундочку тільки докажу, що він 7 місяців проводив розслідування, ну це типа трошки too much. Там, до речі, шарик, я вам потім його покажу. І так, припини це «Спартак Субота», це для Мар'яни. Ігри, у які грають люди, це також для Мар'яни. А це уже для мене і для Андрія. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я на неї дивилася якийсь відгук в Тіктоці. Не знаю, Андрій любить читати. Я думаю, що йому сподобається. Це мав би бути якийсь детектив, якщо я не помиляюся. Я не знаю, ще нічого не пам'ятаю, але вже всі наступні книжечки для мене. Давайте не будемо зволікати, і я їх розпакую вже швиденько без вас і показую.
Чух. О, ну це вже просто, це любов з першого відкриття. Просто подивіться, які вони, <laughs> боже, які вони неймовірні. Я вражена, але я знала, що там, і я дуже хотіла. І так, отак вам покажу, так буде краще, тільки викину коробку, буде шуміти, секунду. Це 4 збірки поезій. Тут є 2 Симоненка однакових, тому що один Симоненко також для Мар'яни. І показую вам свої. І так, Симоненко. О, я Симоненка люблю дуже сильно, тому що я не знаю, які він листи писав своїй Люсі коханій, цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Ну, я не знаю, я дуже люблю поезію в загальному, я дуже люблю вірші, я люблю їх читати, розказувати. Неймовірна любов в мене з віршами Симоненко, я дуже хотіла його до своєї колекції. В мене з такої колекції цього видавництва є поетична антологія від Тичини до Жадана, є Ліна Костенко 300 поезій, і ці три будуть наступні. Симоненка я дуже хотіла, я надіюся, що я її буду читати. Я впевнена, що я її буду читати з величезним задоволенням. Іздрик, ліниві і ніжні. Тут мені поставили чек. Ми його відставили. А якщо вам, до речі, цікаво, за 4 книжки я заплатила 1190 гривень. Дуже дорого, але воно точно того варте. Іздрик. Просто подивіться на цей неймовірно рожевий колір. Я його обожнюю. З Іздриком я знайома не дуже сильно, я знаю такі вибрані буквально декілька віршів, але я дуже хочу познайомитися ближче з його творчістю. Тому я дуже хотіла цю книжку. Подивіться, який зелений, боже. Ну це, я не знаю, які люди працюють з цими упакуваннями, це просто неймовірно. Це не пакуваннями, а з розробкою дизайну. Це неймовірно. Дуже хочу познайомитися поближче. Я ще зараз покажу вам про Жадана і прочитаю вам, можливо, навіть віршик якийсь один. І Жадан, «Динамо Харків». Цю книжку я коли... Ні, взагалі я її хотіла давно, вона була в моєму віш-листі. І я її хотіла давно, я коли подумала, от я їду в Україну, я зразу захотіла собі її купити. Її не було, вона була в друці, її не було на сайті, її не було ніде в наявності. Я кожен божий день перевіряла сайт Баба Галамага, щоб виловити цю книжечку, тому що я хотіла її замовити зразу-зразу, як вона з'явиться. Кожен день я перевіряла сайт, її не було, не було, не було, не було, обіцяла, обіцяла наступного тижня, і тут все ж таки вона з'явилася, і я її купила. Це на даний момент найповніша і найновіша збірка.
О, тут пише, що до нового видання книги улюблених віршів Сергія Жадана, найулюбленішого і найпопулярнішого сучасного українського поета, увійшли усі твори з його попередніх збірок, а також найновіші ще не публіковані поезії. Це скарб. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Ну, тут не можна інакші слова вживати. Це насправді скарб, і я дуже люблю Жадана.
Мамочка.
Алло? Я тобі потім передзвоню, бо я відео знімаю, добре? Угу. Па-па. Мамуся до мене дзвонила. О, я вам прочитаю вірш, який його останній стовпчик дуже популярний в Тіктоці і, мабуть, усюди. Бачите, жертва Тіктоку, я тільки про Тікток говорю. Але не впевнена, чи більшість людей чули його повністю. Тому, якщо ви хочете дізнатися, що там в кінці, будь ласка, обов'язково дослухайте. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені ріки падають... Ой, коли... Перепрошую, я його перший раз читаю, я його на пам'ять не знаю. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства й милосердь, варта навіть життя, не говорячи вже про смерть. Я читаю, а в мене мурашки по тілу. Це неймовірно. Я дуже люблю, дуже. Я дуже вже хочу читати оці три свої. Оце все друковане, що я замовила. Це дуже класно. І я забула. Я забула, що я маю знімати розпаковку, якось так сталося. Я замовила ще дві вишиванки собі і Андрію. Я вам також їх покажу. Уже несу. Свою я вже розпакувала, Андрію ні, і знову ж таки мені прийдеться зробити примірку і показати вам, як воно виглядає на мені. Це від мережки. Ну, такий просто для мене, мені здається, що це популярний магазин з вишиванками. Ось така оливкова, дуже гарна, з вишитими рукавчиками. А у Андрія Така сама, тільки без рукавчиків вишитих, ну і розмір, звичайно, більший, чоловіча. Дуже класні, тканина класна, дуже, мені подобається. Точно якась котон, бавовна. Бавовна! Бавовни не буває багато. Такі гарні дуже вишиваночки. Нам замовили. От вони мене чекали, мені здається, більше навіть, ніж півроку. Я їх замовила дуже давно. Так, ось друга вишиваночка. Ось така. Як чесно, якщо б я купувала її в магазині, я би взяла на розмір більшу, тому що вона така собі. Чуть-чуть. Не дуже вільна, але гарненька. Там та біла була така святкова, а ця можна до церкви ходити просто на кожен день. Дуже класна. Я оцю так і хотіла, щоб вона була така більш як повсякденна. Щоб частіше почати ходити у вишиванках. Так, це всі мої посилки. Я дуже рада, що я нарешті змогла їх всіх розпакувати. Колечко ще раз вам покажу. Угу, дуже гарне. Татушку, яку я сама собі набила, ось такий смайличок. Теж вам покажу, може ви ще не бачили. Так, тому дуже дякую, що ви подивилися це відео, що ви були сьогодні зі мною. Мені неймовірно приємно знімати вперше на цій квартирі. Мені неймовірно приємно повертатися на YouTube. Не знаю, чи це буде перше відео, чи не перше, як я вже сказала. Але дуже сильно вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте пальці вверх, пишіть в коментарях, що вас цікавить, ссылки на будь-що я вам кину. Все, я не знаю, що ще сказати, я забула, як закінчувати відео, тому я вас дуже сильно люблю, дуже сильно обнімаю, ви дуже класні, дуже молодці, що чекали мого повернення. І все, цілую вас, люблю, до зустрічі в нових відео.